Андрій Цар, хореограф, екс-учасник епатажного балету «Фрідом».
Андрей как раз пример тех танцоров, которые видят цели, не видят препятствий.
Раніше його знали лише професіонали зі світу танців. Та все кардинально змінилося після появи в жовтій пресі чуток про стосунки звабливого танцівника із секс-символом українського шоу-бізу Світланою Лободою.
Я влюбленный человек, я не хочу замуж. Что касается штампа в паспорте, мне он вообще не важен.
Хорошо живем, очень творчески.
Невістка в мене дуже хороша. Ну, а такий, який її стиль на сцені, то її стиль. А в житті вона дуже хороша і проста, доступна. Ми з нею розмовляли, от вона там на кухні були, така проста дівчина, звичайна.
Нині бойфренд Лободи ще й її директор та керівник її ж балету.
У нас нет лидеров. Я отвечаю там за это, это и это. Светлана, конечно, вокалист, она отвечает глобально, там, песни, музыка, все. Но мы друг другу подсказываем.
Так, постійно з'являючись на публіці в компанії зіркової співачки, Андрій з часом став справжнім світським левом.
Царь, очень приятно.
А нещодавно Андрій здобув і новий статус. Він – молодий тато Євангеліни Цар. Та це не заважає йому залишатися спокусливим мачо-серцеїдом.
Андрей Царь – это секс. Андрей Царь – это безумно симпатичный парень.
Таким його знають усі, а от таким – одиниці.
Состояние, в котором я пребываю во время занятий йогой, это я стресс, будем говорить так, сгоняю некий стресс. Мне очень нравится вот это спокойствие, уравновешенность.
Андрій буває дуже різний. З одного боку, спокій і рівновага йоги надихають на творчість. З іншого, драйв та швидкість автоперегонів виховують лідерські якості. Були часи, коли Цар і в балеті «Фрідом» стояв в останніх рядах.
Я все время был задний, то есть не лидером. <gasps> Меня это очень сильно возмущало. А потом я понял, что если я хочу что-то изменить, я должен начинать эти изменения с самого себя.
Тут як в спорті, треба або бути Кличком, або не бути ніким.
В моем деле самое главное увидеть перспективу человека, будет ли он дальше развиваться или нет. Именно это у него была самая сильная черта. Видно было очень большое желание, огромное трудолюбие.
Лена Коляденко, она перевернула для меня мир танца.
В его глазах написано: «Танец – это моя любовь, это моя жизнь».
Танці для Андрія і робота, і відпочинок.
Сейчас мы окунулись в ночную жизнь. Знакомая песня. Кто это поет? Давай, родной.
Після скаженого темпу Андрій час від часу бере тайм-аут, щоб побути наодинці з собою.
Наушники, музыка. И пошел. Меня в первую очередь тянет. Я хочу пройтись, я хочу развеяться.
Та нині царю не до прогулянок. Він хореограф Львова, і на ньому подвійна відповідальність, адже це рідне місто Андрія.
Львов очень творческий город. Это культурная столица Украины.
Час Ікс настав. Перед зустрічю із командою Львова цар нервував. Він не знав, чи приймуть його учасники. Адже після участі у першому сезоні львів'яни просто таки закохалися у свого тодішнього хореографа Юджина. Та майдансери зустріли Андрія по-царському. Чи зможе цар виправдати сподівання львів'ян? Покаже дебютний виступ команди міста Лева.